Про скорочення е, саме адміністративного штату. Так? Йде мова про те, що бюрократичний, адміністративний якби, штат в кожній установі є, і ми будемо починати саме з того, щоб не знизу, ми зверху, починаємо з того, щоб скорочувати е, адмін, саме штат е, бюрократичний, який за двадцять три роки склався у всіх закладах.
Це скорочення торкнеться і обласної, і районних рад?
Також було прийнято рекомендації щодо районних і міських рад стосовно того, щоб вони прийняли те саме рішення, тому що це є рішення Кабінету міністрів стосовно того, щоб провели скорочення по усім якби, установам, по усім галузям приблизно на три відсотки. Але ми говоримо про те, що є комунальні установи, там, де можна скоротити не три відсотки, а там можна скоротити двадцять три, а десь можна скоротити і п'ятдесят три. І ці кошти, які залишаться в галузі, підуть конкретно спрямовані на галузь. Тому рекомендація така є усім районним радам. І це залежить від того, яке вони приймуть рішення і як вони проведуть, скажімо, економію коштів по галузі.